Всім привіт, мої хороші! Мене звати Тетяна, я ваш особистий улюблений таролог. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Таке затишне відео сьогодні буде. Аромалампа в мене тут горить, я в пледиком закуталась, тому що досить таки прохолодно. Я у футболці. Зрозуміла, що краще всього взяти ковдрочку і нею накритись. Я сподіваюся, ви сьогодні в чудовому настрої. Будемо з вами робити сьогодні досить таки цікавий розклад, як зміняться ваші стосунки впродовж місяця. У мене настрій розпочати з колоди «Колесо року». Я її обожнюю. Прекрасна колода. Отже, давайте подивимось, які ваші стосунки зараз на даний момент. Ієрофант. По цій карті я можу сказати, що один з вас надто преклоняється перед своїм партнером, досить таки, знаєте, падає в ноги, цілує ноги, дуже багато дозволяє, дуже багато пробачає. Ви маєте розуміти, що завжди потрібно себе цінувати, себе поважати і нікому не давати себе принижувати, тому що людина це бачить, бачить вашу слабкість і цим користується. Імператор. Він такий дуже сильний мужчина, є в нього нарцисизм такий яскраво виражений. Я тут головний, я все вирішую, мої плани на першому плані, і тільки моє слово має якийсь сенс, тобто <laughs> є тільки моя думка і ваша неправильна. Трійка пентаклів. А ви все ж таки дуже сильно молитесь, можна сказати, на цю людину, забагато уваги, часу, своєї енергії, ресурсів віддаєте цьому чоловікові. Всі ваші думки про цю людину, ви хочете налагодити стосунки, вгодити, постійно щось взнаєте, вивчаєте нове, аби бути цікавою або цікавим, гарно виглядати, приємно пахнути, все-все-все робите. Натомість та людина цього не помічає. Ви не отримуєте того визнання і тієї уваги, якого ви хочете. Диявол. Ці стосунки досить такі кармічні, залежні. Кармічні, хочу сказати, що стосунки, в принципі, всі, це ті, з яких ми щось беремо, щось вивчаємо, робимо якісь висновки, розуміємо, як треба вчинити, як краще сказати, де краще змовчати, з якою людиною ми хочемо бути, а з якою не хочемо, що нам підходить та ні. То і є кармічні стосунки, особливо я вам рекомендую прописати свою матрицю долі або собі замовити, можете її замовити в мене через Інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Для того, щоб знати, які у вас помилки по кармі, ким ви були у минулому житті і які помилки робили ваші родичі по вашій родовій лінії. Все це потрібно пропрацьовувати для того, щоб ваші стосунки не були настільки болючими. Дуже сильно вас тягне по дияволу до цього партнера, спокуса, залежність, ви не можете без нього жити, ви постійно думаєте про цю людину. Натомість, як він цього, я ж кажу, не проявляє. Перспектива ваших стосунків на місяць. П'ятірка пентаклів. Дуже сильно вас щось засмутить, будете себе жаліти, ви будете розуміти, що невже все, що я так довго робила, це просто пішло в нікуди, чому цього ніхто не цінує, чому цього ніхто не бачить, він мене не чує. Ви сидите та жалієте себе. Якщо ви живете разом, можливо, те, що ви роз'їдетесь. Багатьох так ця карта, до речі, програвалась. Що він про вас думає зараз? Четвірка жезлів. На даний момент йому з вами весело, йому з вами подобається проводити час, розмовляти. Чи хоче він чогось серйозного з вами? Вісім жезлів. Я би сказала, що тут, поки йому з вами добре і весело та комфортно, він і з вами, але він ще шукає, чекає, а коли, може, хтось з'явиться краще, хтось цікавіше, хтось гарніше, хтось смачніше готує. І от там колись там я зустріну, але поки одружуватись не буду, бо потім я зустріну обов'язково краще. Це от він чекає на цю звісточку, яка, до речі, може бути. І може проявитися по лицарю жезлів. Це дівчина, яка його зацікавить. Чи в змозі, чи в силах ви виправити ті непорозуміння та проблеми, які між вами є? Королева чаш. Можете, але вам вже це дуже сильно надоїло, у вас занадто мало ресурсів. Є бажання все змінити, але ви все одно тримаєтесь вище, намагаєтесь, ви вважаєте, що ви як жінка, як королева, маєте проявляти цю мудрість, уступати, йти на компроміс, але ви маєте розуміти, що всьому свій час і ніхто не має над вами знущатися морально досить довгий час, якщо вас людина не чує. Дев'ятка жезлів. Наразі, поки у вас ще залишилось хоч трохи сил, хоч трохи енергії, робіть своїми руками, намагайтеся ще налагодити ці стосунки. Багато легше, коли ви зробили від себе все можливе. Чи не так? Допомагайте більше один одному, стимулюйте свого партнера до того, щоб поговорити, щоб зрозуміти, почути один одного. І порада для вас – колесниця. Чудова карта, до речі, така досить таки гарна. І як би там не було, Ви підете далі по своєму життю так, як це має бути. І тільки вам завдавати цей шлях коням, які вас будуть вести, білий або чорний. Ви обираєте той шлях, який вам допоможе стати щасливою жінкою. Я сподіваюся, що цей розклад вам вніс ясність у цю ситуацію. Якщо ви хочете отримати індивідуальний розклад таро, ви можете до мене записатися на консультацію через мій інстаграм. Я залишу посилання під цим відео. Також буду дуже вам вдячна за вподобайку задля енергообміну, за підписку на мій канал, тому що це допомагає його процвітанню та просуванню. Це дуже важливо для мене. І також діліться в коментарях своїми враженнями щодо цього розкладу. Всіх обіймаю та бажаю прекрасних, легких стосунків.